Зараз будемо долучати Тараса Загороднього до нашого мовлення для того, щоб пан Тарас прокоментував заяву, так би мовити, політичного партнера Дональда Трампа, товариша Орбана, угорського прем'єр-міністра, так, і який вирішив, так би мовити, не просто якісь там ультиматуми, знаєте, викатувати, почав інформувати світову громадськість про хід, так би мовити, певних консультацій у режимі, почав писати твіти дуже активно. От цитую зараз Орбана. Прокоментував Орбан таким чином заяву нашого президента Володимира Зеленського про те, що він не має буцім би важелі впливу на російського диктатора Путіна. Ми не будемо реагувати на жодні провокації, заявив Орбан. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймай її або відмовляйся від неї, це твоя відповідальність. Ну, по-перше, так би мовити, Орбан тикає, ну це вже ладно. Тут, знаєте, нові віяння. Але на чиєму столі лежить пропозиція про припинення вогню? На Орбанівському столі вона лежить, там, не знаю, якійсь там потаємній шуфляді вона лежить в Орбана. На столі в цьому, на ранчо Дональда Трампа. От що це за пропозиція і чому Орбан, так би мовити, дуже, дуже сильно роздухарився якось?
Ну, Орбан, як грамотний політик, як ми до нього не ставились, він, знаєте, людина з тонким політичним нюхом, намагається продати миротворчі послуги, які, в принципі, і нікому і не потрібні. Ну, позиція України абсолютно правильна. Навіщо нам якісь посередники, якщо у нас є, ми напряму повинні спілкуватися з Трампом і зі всіма іншими. Те, що говорить Орбан, ну, те, що його послали, от він починає тут якісь пропозиції свої просувати, які в дійсності не існують. Це фактично легалізація позиції Росії, яка полягає в тому, що начебто Україна зриває мирні домовленості. І те саме зараз робить Орбан. Ну, у нього у всіх своя робота. Ми ж на Орбана не маємо ніякого впливу. Ми спокійно повинні це сприймати, десь його віджимати потрібно. Я прихильник того, щоб у деяких угорських компаній в Україні почалися проблеми. Наприклад, деякі угорські банки не повинні працювати в Україні для того, щоб, знаєте, чітко і ясно декотрі розуміли, що кожне криве слово матиме наслідки для тебе. Тоді буде, знаєте, воно швидше буде доходити.
Пане Тарасе, президент Зеленський нині в Брюсселі, власне, про це вже згадував Антін, і йшлося про те, що нібито на цих зустрічах будуть немалу увагу приділяти, можливо, миротворчим військам в Україні у випадку, якщо в найближчій перспективі буде або замороження, або припинення війни.
Але також існує інша точка зору про те, що насправді не про миротворців там будуть говорити, а про можливий новий військовий альянс, який можуть створити європейські країни. З огляду на те, що Трамп то зранку прокинеться, скаже «ми в НАТО», ввечері в нього поганий настрій, він скаже про те, що та ми, може, вийдемо з НАТО. І оця така невідомість, абсолютна непередбачуваність Трампа, вона ставить перед європейським континентом нові виклики. Тож, про що саме можуть говорити, про який військовий альянс може йти мова і які країни можуть бути представлені в цьому альянсі, і яка роль України може бути в цьому альянсі?
Трамп з ніякого НАТО виходити не збирається. Давайте не чутки не передавати і інші речі. Буде стосунки з НАТО помінені в абсолютно прагматичні і зрозумілі, в першу чергу, Трампу. Є 2% ВВП на виділену оборону. П'ята стаття для країни працює. Немає 2%, п'ята стаття для країни не працює. Тому що американці ж 20 років фактично умовляли європейців про те, щоб вони витрачали більше на оборону. Дулі крутили всі, в першу чергу Німеччина. А тепер американці будуть змушувати в першу чергу Німеччину, яку вони якраз вважають таким слабкою ланкою в НАТО. У них постійно якісь не дуже розумні думки, що треба дружити з Росією, з Китаєм і вириватися з цього євроатлантичного простору. І тому, ну, у них така позиція буде. Я не виключаю, що 3% ВВП буде вимагати в тому числі. Те, що почалася розмова про стабілізаційні сили, я б не називав їх миротворцями, тому що миротворці – це все ж таки мандат ООН.
Миротворці – це під час війни, а стабілізаційні сили – це після закінчення війни, так би мовити, військовий континент, який би входив.
А це ну, миротворців не буде. Ні, миротворців не буде. Це мандат ООН, а Росія ніколи не дозволить появу іноземних військ на території України. Ця така біготня в Європі починається після візиту Трампа до Франції. Макрон одразу ж поїхав до Польщі, тому що поставлено перед фактом, що одним з способів забезпечення гарантій Україні розглядається розміщення, в тому числі контингенту, на території України, який матиме статус військ НАТО. Так, напад на них буде вважатися напад на всі країни НАТО. І кістяком, те, що я от чув, те, що ми бачимо зараз відбудовується, це кістяком повинні бути французи, британці, поляки, та Північна Європа, а далі хто приєднається. Ось загальна концепція, те, що обговорюється стосовно того, які будуть, в якому форматі будуть надаватися Україні гарантії. Якщо Україна, наприклад, не здобуде території 91-го року, а я таку можливість, до речі, не виключаю, як би не здавалося це фантастично, військово-політичним, в першу чергу, шляхом, то тоді НАТО буде гарантувати, тобто на Україну не беруть в НАТО, тому що неможливо вступити без кордонів 91-го року, але гарантії безпеки і забезпечення НАТО буде гарантувати, в тому числі через європейські країни. Ядерні гарантії не виключено будуть давати французи та британці, і за ними будуть стояти Сполучені Штати Америки в тому числі. Гроші на все це будуть платити європейці в першу чергу, яким американці з великим задоволенням будуть продавати озброєння, в тому числі на переозброєння української армії та утримання армії після закінчення війни.
Так, пане Тарасе, дивіться, ну, про хороші новини хотів би, так би мовити, повідомити нашим телеглядачам. Відбулася надзвичайно важлива, тепла, продуктивна, конструктивна зустріч між Дональдом Туском і президентом України Володимиром Зеленським. Це надзвичайно добре. Так, на превеликий жаль, а може і на щастя, ми не володіємо всім об'ємом інформації, ну але Туск, так би мовити, з неанонсованим візитом прибув до Львова. Президент Зеленський також прибув до Львова. Розуміємо, що офіційна зустріч планувалася на початок січня у Варшаві. Ну і розуміємо, що, так би мовити, зараз наше інформаційне поле, так би мовити, трошки так, ну, кого тригерить, кого навпаки тішить, так би мовити, те, що починаємо вирішувати історію з ексгумацією на Волині. Так, але розуміємо, що насправді говорили не лише про це, а можливо навіть це було не основною темою розмови. Отже, перед тим у Варшаві був той самий Еммануель Макрон. Тобто Еммануель Макрон включив енну там п'яту чи якусь там передачу і почав виконувати свою човникову місію. Всі говорять нас про Орбана, а насправді треба дивитися, так би мовити, за рухами Макрона. Ну і відповідно просив би вас поділитися. Думаю, що маєте певні інсайти. Можливо, можете спрогнозувати, так би мовити, до чого був цей візит Дональда Туска і про що могли говорити. Ну, лідери, так, тому що ера президента Дуди вже завершується. Дональд Туск володіє, так би мовити, ну, не монополією, але надзвичайно потужними важелями впливу на польську політику.
Ну, подивимося, думаю, що дивитися треба не на розмову, а на результати. Я все ж таки не виключаю, що це продовження візиту Макрона якраз до Польщі, а Макрон одразу ж поїхав до Польщі після зустрічі з Трампом, тому що Трамп приїжджав у Париж, ну точно не дивитися на Роттердам де Парі. Це фактично такий був міні-саміт, де нарізалося завдання Європі стосовно нової політики, яку буде провадити адміністрація Трампа. І основним диспетчером просування інтересів Сполучених Штатів в моделі, які є, призначена Франція через невелику довіру до німецького керівництва, все ж таки, тому що є там питання стосовно їх поведінки і до війни, там років 20, і зараз є питання у першу чергу американців. І тому французи в даному випадку є, ну, по-перше, ядерна держава, а по-друге, вони теж от збирають оцей там контингент, пояснюючи тим, що це буде необхідність. Далі я не виключаю, що якраз це питання теж обговорюється зараз в Польщі, як воно буде виглядати, в тому числі. Ну і там, сподіваюся, економічні якісь там негаразди, все інше теж буде вирішуватись, тому що в баченні адміністрації Трампа оця зв'язка Україна-Польща повинна бути таким бастіоном, який не дасть можливість забезпечувати буде в першу чергу безпеку Європи і не дасть можливість Німеччині переходити в ранг союзу з Росією та з Китаєм. Це так званий континентальний союз, чим Німеччина активно займалася за часів Шрьодера, за часів Меркель і фактично Шольца. Тому що те, що таку позицію, коли пан Шольц займав стосовно того, що не можна давати Тауруси, і логіки вже відповіді жодної не було в цьому, викликає дуже багато підозр у сусідів, так і по НАТО, в тому числі, що Німеччина все ще думає, що можна увійти в альянс з Росією та з Китаєм, і тому себе так поводить.
Пане Тарасе, наостанок, сьогодні Зеленський, відповідаючи на питання, чи могла би Україна тимчасово відмовитись від Криму та Донбасу, сказав про те, що юридично ми не можемо цього зробити, тому що це заборонено Конституцією України. А фізично, каже, для чого ці гучні слова? Якщо фізично вони контролюють сьогодні частину наших територій, то це вони контролюють і, на жаль, ми не маємо зараз можливості ні Крим, ні Донбас відвоювати. І каже Зеленський, що, в принципі, в Заходу можуть знайтися сили, щоб посадити Путіна на місце за стіл переговорів і дипломатично розібратися з цією війною. Як ви думаєте, про які сили може йти мова, що може змусити Росію і Путіна сісти за стіл переговорів і закінчити цю війну?
Ну, я думаю, що позиція зараз, те, що росіяни починають бикувати стосовно різних пропозицій, те, що пропонує адміністрація Трампа, вони їм вже не подобаються. Це найбільш м'які позиції, які буде пропонувати адміністрація. Це там розмежування по лінії, ну там зупинка на лінії розмежування, там політичні якісь там процеси і так далі. Що не подобається росіянам, бо вони ж хочуть ділити Європу з американцями. Вони хочуть, щоб Україна тікала з Запоріжжя, Херсону, Донецька, визнавала це російською територією. Бо більш того, вони хочуть, щоб американці визнали це російською територією, що ніколи не буде. Тому це тільки позиція американців. Далі десь натиснути дуже добре. Наприклад, нарешті припинити ці ігри так званим тіньовим флотом, які торгують російською нафтою. Це не тіньовий флот, все офіційно йде. Тут ще інтереси Трампа збігаються з його особистою позицією і інтересами США, що американську нафту треба продавати більше, а російської, ну, повинно бути на ринку фактично через це. Тому позиція американців, і я знову-таки не виключаю, що американці десь влуплять по Росії не військовим шляхом, можуть десь по фінансовій системі і так далі. Ну так серйозно, тому що попередня адміністрація цим особливо не займалася, що можуть призвести до колапсу російської економіки і навіть заворушень, наприклад, в Москві.
Пане Тарасе, вибачте, що перебила, просто якраз кілька днів тому Путін сказав, що вони вже все, що можуть віддавати на війну, вже віддають.
А Україна повинна...
Він збрехав, чи це дійсно зараз так, що Росія дійсно...
Ні, у них є ще ресурс, але те, що от відбувається, от, наприклад, вчора організували виробничу травму на виробництві цьому, непродуктивну травму Кирилову. А це вже топ-посадовець Росії. І те, що СБУшники так працюють, це сильно от вже працює проти російської еліти, тому що вони точно не підписувались на те, що їх будуть вбивати в центрі Москві. Це створить ситуацію параної всередині російського керівництва. Чим більше буде таких раптових самогубств, так би так сказати, тим сильніше буде розхитуватись російська влада зсередини, і тим менше буде позицій, тим більше буде прихильників підтримувати далі ну, шизофренію Путіна. А американці будуть активно до цього підштовхувати, що, ну, як в одному з планів Кіта Келлога звучало те, що розмова про повернення територій почнеться після фактично того, як Путін піде з влади, і ви будете платити за відбудову України. Тобто натяк російським елітам робить, що це з цим психом ви все рівно не відвертитесь від плати, або ви будете по-поганому платити, або можете по-доброму якось вирішити це питання.
Дякую вам, Тарасе, за ваш аналіз. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами був на зв'язку.